Друзі, всім привіт! Ви на каналі GotuєmoРазом. Сьогодні готуємо солоденький рецепт на пательні, дуже смачний яблучний пиріг, швидкий, простий, легесенький рецепт, навіть нам не буде потрібен міксер, все просто по-домашньому. Вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Ось таку смакоту сьогодні ми з вами приготуємо. Для приготування цього рецепту нам, звичайно, будуть потрібні яблука. У мене пательня діаметром 26 см, яблуко беру таке досить більше, нарізаємо на кружечки. Такий пиріг на пательні я вже готувала з різними начинками, з різними фруктами, з яблуками я ще не готувала, тож приготую. В кінці відео з вами поділюся думкою, чи сподобався мені цей рецепт, а ви напишіть в коментарях, чи готували ви такий рецепт. І, звичайно, поділіться думкою, чи сподобався вам цей рецепт. Тепер будемо вирізати серединку з яблук. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Нове відео виходить кожного дня о 9 вечора. Всім вам приємного перегляду. Ще один момент, можете очистити яблуки від шкірки, я очищати не буду, але за бажанням, звичайно, можна це зробити. Все, ось так ми нарізали наші яблучка на такі шматочки, серединку ми очистили, тепер беремося за тісто. Для приготування тіста нам буде потрібно 2 яйця. До яєць додаємо цукор. Я буду додавати цукру 3 столові ложки, але ви цукор додавайте за бажанням і за смаком. Також я буду додавати ванільний цукор. Беремо вінчик і будемо все ретельно перемішувати до однорідної структури. Люблю ще цей рецепт за те, що не потрібно використовувати міксера, коли немає світла, хочеться чогось солоденького, у мене плита газова, тому скоренько все замішав і приготував дуже файний рецепт. Звичайно, що дай Бог, щоб світло у нас було цілу зиму і ми не мали такої проблеми. Тепер додаємо щіпку солі і знову вінчиком перемішуємо. Це дуже швидкий рецепт, тісто готується за декілька хвилин, нічого складного, тому продовжуємо готувати. Тепер нам буде потрібна олія 60 мл. Знову беремо вінчик і перемішуємо. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за ваші коментарі. І зараз сюди будемо додавати кефіру 100 мл. Без різниці, яка жирність кефіру, беру самий найпростіший. І зараз до кефіру я буду додавати 1 чайну ложку соди. І все, як завжди, беремо вінчик і ретельно перемішуємо. Будемо зараз додавати борошно 150 грам.
Знову я беру вінчик і все ретельно перемішую. Тісто у нас має бути по структурі як густа сметана. Все, наше тісто готове, ось такої структури воно має бути. Я буду робити його шоколадним, то додаю какао 1 столову ложку з чубчиком. Якщо ви не хочете робити шоколадним, то какао не додавайте. Ось такої густоти в нас має бути тісто, як густа сметана. Тепер беремо пательню, на дно я буду застеляти пергамент і трішки пергамент змащу маслом. Можна змастити і олією або маргариною. На дно пательні я буду посипати трішки цукром. І на дно пательні зараз будемо викладати наші яблучка. Викладаємо яблучка. За смаком можете яблука ще посипати корицею. Ось так ми виклали яблучка, тепер поверха будемо поливати тістом. Все гарненько зараз розрівнюємо. Не забувайте підтримувати канал, підпишіться, якщо ви ще не підписалися, не забувайте про вподобайки. Всім вам дуже дякую, дякую, що ви мене підтримуєте, всім вам дякую за ваші коментарі. Мені дуже приємно, дуже дякую.
Будемо готувати на маленькому вогні 25-30 хвилин, плюс-мінус. В мене вже пройшло 25 хвилин, я зараз буду перевертати на другу сторону. З другої сторони будемо готувати 15-20 хвилин. У мене трішки підгорів цукор, але це нічого страшного, воно і так буде дуже-дуже смачненьке. Так під час від часу заглядайте, я відволіклась. Ось таку смакоту ми з вами приготували, чуть-чуть підгорів цукор, ну то нічого страшного, воно і так буде смачненьке та солоденьке. За бажанням поверху можна посипати цукровою пудрою, я посиплю, бо дуже люблю. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз посмакуємо, чайок вже робиться, тому зараз будемо пробувати. Пиріг дуже гарно на пательні приготувався, він навіть виріс, він такий пушистий, м'ягесенький, зараз будемо пробувати. Ось такий смачний пиріг ми приготували. Подивіться на це тісто, воно пушисте, легесеньке. Зараз будемо пробувати. Яблучка дуже гарно, до речі, приготувалися, вони м'ягенькі. Дуже файний рецепт, спробуйте приготувати з яблучками цей пиріг дуже смачний, мені дуже сподобався, тому спробуйте, рекомендую від душі. Нічого складного, легесенький, простесенький домашній пиріг на пательні, супер рецепт. Дуже смачно, готуйте, смакуйте, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Бережіть себе, всім миру та спокою. Всім па-па-па-па. Всім дякую за ваші перегляди.